Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що зайшли в гості. Мене звати Аліна і тут я ділюсь звичайним життям української сім'ї. На даний момент ми знаходимося в Італії. Тікаючи від війни, ми знайшли прихисток саме тут. І нещодавно ми з сином отримали документи і скоро повернемось додому. Тому сьогодні я займаюся частковим генеральним прибиранням. Мотивуйтесь разом зі мною і поїхали! Розпочну я із заміни постільної білизни. Хочу всі наші особисті речі перепрати та відправити додому. Тут була нова постільна білизна, але ми нею не користувалися і зараз вона мені дуже-дуже пригодиться. Ну, а тут ви можете мене закидати гнилими помідорами, це буде заслужено. Я знімаю покривало з ліжка і натомість застеляю простирадло, яке щойно зняла з іншого. Тільки іншим боком. Так, так, вам не почулося. Тут я не претендую на звання кращої газдині. Просто я так подумала, що в мене вже занадто багато прання і нема куди вистеляти, а матраци потрібно якось захистити від мого сина. Через спеку речі дуже швидко висихають і таким чином можна цілий день щось прати. Але моя сушка дуже маленька, не для глобальних об'ємів. В цілому нам з Артемчиком вистачає. Купувала в місцевій мережі магазинів, але ідентична є в Ікеа. Ідеально підійде для непросторих приміщень. А тут мене чекає такий фронт робіт. Я потрохи пакуюся, збираюся і в хаті хаос. А цьому мужчині вже пора спати, але він щось не дуже хоче. Я потрошки щось, знаєте, купую. Тут тунець був по хорошій ціні, я взяла. І е, помідори сухі. Це у мене каперси. Я хочу вдома зробити сама <laughs> сальса тоната. Соус, який зазвичай італійці використовують для такого запеченого м'яса, потім ріжуть його на тоненькі такі слайси. І для цього потрібні і каперси, і анчоуси. Згадала, анчоуси. І також потрібне тунець. Ще взяла ось таку олійку, до речі, вона дуже класна, не обтяжує волосся, не робить його жирним, але в той же час дуже-дуже його живить. Ще дозамовила Ікею. Взяла ось такий тюль, так як він має ось по боках бортики. І я щось так подумала, що вікно, до вікна завжди був доступ, знаєте, ми постійно прориваємося і так ем, відгортаємо тюль, а тут просто він буде висіти, буде мати бортики гарні, і можна буде з усіх сторін добратися до підвіконня, щоб полити вазони. Не знаю, чи я <laughs> правильно пояснила свою думку, але тим не менше. Тут я вже потрохи пакуюся, щось тут вже, <laughs> напевне, що привезла з Італії, покажу вже вдома, тому що хоч я і не готую, але якийсь брудний посуд у нас постійно є. І чим більше ми знаходимося вдома, тим більший хаос у квартирі. Якісь такі закономірності у нас. Перемиваю посуд і приступаю до плити. На днях у мене збігло молоко, а потім до кастрюлі прилип якийсь кусок м'яса, і я поставила це все на гарячу плиту. І, коротше, тепер не можу це все відмити. Я дуже бережно відношусь до своїх речей і так само ціную речі інших. Це ж треба було перед самим від'їздом так накосячити. Якщо у вас є якісь ідеї, діліться, буду дуже вдячна. Я б не хотіла залишати в такому стані цю плиту, якось незручно. Ця мийка ідеально миється та блистить, дуже гарно відполірована нержавіюча сталь не залишає ні розводів, ні подряпин, ну, принаймні від губки для посуду. Ну, а фасади, вони вже всі такі залапані, особливо холодильник, правда, не видно. Я вже буду пізніше, в якийсь інший день, і фасади, і всередині шафки обов'язково потрібно помити, оскільки там і крихти, і сліди від олії, але це, скоріше за все, якось прямо перед самим від'їздом. По-хорошому і це покривало було б непогано попрати, та, та вже не сьогодні. Проходжусь мікрофібровою ганчіркою по дивані, Артемко і тут умудрився залишити свої автографи.
Мию вікна звичайним засобом для миття. Тут купа малесеньких пальчиків та і пилюки купа. А ось ці камінці на підвіконнику Артемко, знаєте, так кожного дня по, по одному, по два камінці приносив додому, і ось така гора в мене вийшла. Мамі буде лишня робота зносити це все на низ. Але викидати їх не можна, оскільки то чарівні камінці. Відсуваю диван. Там постійно можна зустріти якісь сюрпризи, але сьогодні нічого цікавого, тільки пилюка. Протираю і двері, і заодно вирішила протерти світильника, оскільки стільки пилюки, я не знаю, звідки вона береться, так як біля нас і немає таких вулиць, по яких їздить, їздить багато машин, але тим не менш пилюка в нас є постійно. Переходжу до ванної кімнати і насамперед розпилюю миючий засіб на сантехніку, щоб він попрацював, і буду мити баночки. На жаль, вони стоять на самій е, душовій тарілці, якщо можна так сказати, і обхляпуються дуже швидко то пінкою від шампуню, то якимось милом. Це, звичайно, неприємно, приходиться мити їх частіше, але це не складає мені труднощів. Далі мию сантехніку і на кінець залишаю умивальник. Протираю всі поверхні від пилу і можна сказати, що все готово. Звичайно, якесь таке більш, можливо, ретельніше прибирання я зроблю перед самим від'їздом, але, в принципі, квартира чиста, <laughs> ми не встигли тут зробити Армагеддон з Артемком. Але, тим не менш, знаєте, хочеться залишити все чистеньке, ціленьке, гарненьке, аби, знаєте, склалися гарні враження про нас, українців. Заплановану роботу я зробила. Можна і кави попити, поки ще Артемко спить, не завжди таке задоволення у мене, але сьогодні мені повезло. Ну а на сьогодні все. Дякую, що додивились це відео до кінця. І, як завжди, побачимось в наступних відео. Пока-пока!